Топ три лайфхака зі Standoff два. Ну а ти підпишись і постав лайк. А якщо ти хочеш попасти мені в другий Standoff два, ось моя I D, записуй, а перед тим, як я прийму, тобі потрібно написати, що ти мій підписник. А для першого лайфхака вам потрібно зробити кастомі лобі високий прыжок, стати вам ось сюди в сандстоуні на спецназівській базі, взяти ніж і підпригувати, у вас тоді змінюється колір перчаток. Докажіть, це прикольно. М, Так, і для слідуючого лайфхаку нам потрібен, ну, якщо ваш тімейт стріляє от у противника, отак от стріляє, і потім він ушов, ну, бо боїться, що уб'є, ви зможете кидати гранату і убити вашого противника. Далі, якщо, далі, це похожий лайфхак. Вам теж на- потрібно нанести Х П на противника, стати ось сюди і кинути отак от приблизно гранату, і ви також зможете убити. Ну, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім па-па-па-па!